Всім добрий день! Наступне відео по підготовці кущів ожини до зимівлі. Перше, як завжди, це саме головне, це підв'язка. Друге, це калій фосфат під корінь і тирса. Тирса може для ожини бути різною. І ось такий результат. Ось такий, на такій шпалері в мене ожина зимує весь час. Обмерзання жодного немає. Як бачимо, кущ ожини трирічний має велику кількість пагонів. Це і два, чотири, шість, вісім, десять. десять пагонів. Ну, як на мене, це навіть і забагато, але вона витягує. Сорт Ушито. Це також Ушито. Ось є такі, зустрічаються досить потужні пагони. За зиму кущі можуть дещо пагони поломитися, якщо буде багато снігу. Ну, але завжди, як завжди, можна з цим на це не звертати увагу, бо також велику кількість пагонів я залишаю, тому це не критично. Ну, а це дворічний кущ. Як бачимо, зовсім інші пагони. Вони є за діаметром меншими. Ну, ось ще одно ушито. Бачимо, який пагін в діаметрі. Тут є три пагони. Може бути, ну, негативним це є один пагін. Ну, цей кущ просто зазнав певних впливів. І покажу, як оце зараз так виглядає. І частина, яку ще потрібно робити підв'язку. Як бачимо, роботи дуже-дуже багато. Це сорт Натчес. Хороший сорт, проте більш, як на мене, технічний. І скільки ще потрібно робити, підв'язати ці кущі. Тому Можете таким чином також кущі залишати на зиму. Не переживайте, вони не обмерзнуть. Можуть обмерзнути тільки ось такі тонесенькі кінчики, які взагалі для плодоношення жодної ролі не мають. Тому, якщо є у вас запитання, пишіть, коментуйте, ставте лайки. І до наступного відео.